Доброго дня, мої любі дітки! Ось і прийшла до нас пора року весна. І ми сьогодні з вами будемо її малювати. Весна – прекрасна та чарівна пора року. Все навкруги пробуджується. З'являються бруньки на деревах, пробиваються перші весняні квіти. Веселіше усміхається сонечко на небі, птахи повертаються з теплих країв, пробуджується багато звірів. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Весняні місяці такі: березень, квітень, травень. Давайте сьогодні намалюємо весну з яскравим сонечком. А для цього нам потрібно фарби, пензлик, простий олівець, вода і аркуш паперу. Щоб малюнок вийшов гарний, треба розім'яти ручки.
Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси. До ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод й зиму забувай. Вже й ведмідь не хоче спати, а іде весну зустрічати.
Ну а тепер до роботи.
Ось таке гарне сонечко та квіти у нас вийшли. Чекаю на ваші роботи і до побачення!